четвертого листопада з нагоди Дня залізничника на пероні Ужгородського вокзалу відкрили мініскульптурку «Валіза дві тисячі двадцять другого року». Присвячена вона вимушеним переселенцям, які приїхали до Закарпаття, та працівникам української залізниці, які в цей час посилено працювали. З початку повномасштабної агресії ер еф вокзал прийняв рекордну кількість пасажирів. Про події дві тисячі двадцять другого року, єднання та незламний дух українців і нагадуватиме встановлена мініскульптурка.
Звичайно, мова йде про дуже актуальну тему, все ще відкриту для нас, для українського суспільства, про ці всі виклики і прийом величезної кількості людей, які приїхали до нас не з туристичною метою, а вимушено, шукаючи тут прихистку. І з іншого боку, вона символізує явно драматичні події для нас, а з іншого боку, говорить про нашу силу, про нашу витримку.
Зроблена мініскульптурка у вигляді дитячої іграшки – зайчика. Над композицією впродовж місяця працював скульптор Роман Мурник. Також він додатково створив кам'яну валізу.
Вона зроблена з піщаника, символізує міць і силу України і наших воїнів. Маленька міні-скульптурка – символ, символ дитини і втрати, і надії. Так, скульптурка виготовлена традиційно з бронзи. І тут є такі деякі ковані елементи, це ручка на валізі металева.
Вимушено залишила свій дім і дісталася Закарпаття і виконуюча обов'язків начальника Ужгородського залізничного вокзалу. Разом з сім'єю жінка втікала від війни з рідного Маріуполя.
Вокзал був нібито великий мурашник. Люди розгублені приїжджали з усіх боків. А дівчата, працівники залізниці, будь то прибиральниці, будь то начальник вокзалу, будь то бухгалтер, касир, вони всі були, ну, мабуть, цілодобово на вокзалі. Сьогодні День залізничника. Залізниця – це все моє життя. Я на залізниці працюю з дев'яносто четвертого року. Я пройшла квитковим касиром, я пройшла весь цей шлях від простого робітника і закінчила на посаді, ну, начальника вокзалу. Я працювала в Маріуполі.
Валіза дві тисячі двадцять другого року – це вже п'ятдесят третя мініскульптурка, яку відкрили в Ужгороді. Під час урочистих заходів та з нагоди професійного свята залізничників на вокзалі також виступив духовий оркестр.